Вітаю всіх в новому році. Такий пробний формат. Відразу показувати я не буду казати, що у нас буде. Пряжа вівчарі, моя улюблена, півтори тисячі метрів, тут двісті грам, тобто в сто грамах сімсот п'ятдесят метрів виходить. Розслабтеся, я буду в'язати не чорною ниткою, а світло-сіренькою, так, щоб вам видно було. В принципі, сто грамів вистачить з головою, тому можна підготувати один моточок і почати зі мною вже в'язати. Я буду в'язати в три ниточки. Гачок обрала три двадцять п'ять, можна три п'ять і три сімдесят п'ять брати, дивлячись, наскільки ви вільно хочете в'язати. Ця робота не рельєфна, вона більш мережевна, ну так, легкий початок, то кажуть, нового року. Починаємо все з першої початкової петлі. Далі вісім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Накид, стовпчик з накидом в першу петлю. Є. Далі у нас має бути розширення. Тут одна клітинка, далі на три. Як це ми зробимо? чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Розвернулись. Ще дві. Це ж у нас філейна сітка, накид, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, відступили дві повітряні петлі в третю. Ось в цьому моменті обов'язково прив'язувати конкретно в повітряну петлю, щоб у вас нічого не їздило. Дві повітряні петлі. І в даному моменті тут або ви пров'язуєте стовпчик з двома накидами, або подовжений стовпчик. Це залежить вже від того, наскільки вільно ви в'яжете і наскільки симетрично вийде. От, значить, стовпчик з двома накидами буде.
Він таки трошки більший. Угу. І далі вже змійкою по три клітинки. один, два, три, чотири, п'ять. Розвернулись, накид, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. один, два, накид, стовпчик з накидом, наступний стовпчик з накидом. Стоп. Воно багато вийде. Поспішила. От сюди, в цей. У нас же ж три клітинки має бути. У нас одне розширення. Дві повітряні петлі, накид в наступний. Дві повітряні петлі, накид, ось тут одна, дві і в третю стовпчик з накидом. Один, два, три, чотири, п'ять. Розвернули, накид, стовпчик з накидом. Один, два, накид, стовпчик. І таким чином набирається довжина, яка вам до душі. Ось. За схемою, якщо ми рахуємо першу клітинку як перший рядок, в нас має вийти тридцять два ряди. Потім тридцять третій буде звуження, і тридцять четвертий це одна клітинка. Ну, а ви робите, як вам заманеться. Зустрінемося вже в тридцять другому ряді. Таке мені незвично світлими нитками це робити. А, припустимо, ми на тридцять другому ряді. І тепер маємо зробити звуження. один, два, три, чотири. Розвернулись, накид, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. один, два, стовпчик з накидом в наступний.
Два накиди відразу. Відступили дві, дві клітинки, дві повітряні петлі, в третю пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ось таким чином. Так, якщо діяти чисто по схемі, виходить ось така фігня. Мені таке не подобається, тому в філейних техніках я використовую ось таке звуження наступним чином. Недов'язаний стовпчик, два накиди і пров'язую це все діло наступним чином. Ось так. п'ять повітряних петель, два, три, чотири, п'ять. Розвернулись. Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом. Тепер буде перший ряд обв'язки по колу. Тепер трішки уважно. Ми наберемо три повітряні петлі, один, два, три, розвернулися, ще три, один, два, три. Перші три це вже всім відомо як стовпчик з накидом початковий, потім арка. Накид і цей самий стовпчик, стовпчик з накидом. Знову один, два, три, накид. Цей стовпчик з накидом в'яжемо в саму клітинку цю під ланцюжок. один, два, три, накид, сюди ж. один, два, три, накид. І тепер з цієї сторони у нас був перший повітряна петля, друга повітряна петля і в третю, це все діло здвигаємо, в третю маємо пров'язати стовпчик з накидом. Не ховайся. Ось третя. От сюди стовпчик з накидом. Щоб ніяка зараза тут нікуди не їздила. Знову один, два, три, накид. І в цю ж саму петлю стовпчик з накидом. один, два, три. Це ми обробили самий край.
Тепер переходимо далі. Накид, пропускаємо шапку, тут, де у нас було два стовпчика з однією вершиною, і в повітряну петлю або в вершину стовпчика з накидом, дивлячись, у вас парна чи не парна. Ми пров'язуємо стовпчик з накидом. один, два, три, накид, сюди ж стовпчик з накидом. один, два, три, накид, пропустили один стовпчик, наступний стовпчик з накидом. один, два, три. Сторону пров'язувати легко, тут далі буде все так само, як ми щойно пров'язали. Накид, сюди ж стовпчик з накидом. один, два, три, накид, пропустили одну, в наступну, знову ось цей В-подібний елемент. От таким чином закінчуємо одну сторону і з цієї сторони знову ж таки так само розвертаємося, як і тут ми робили. В кінці три повітряні петлі і з'єднатись в третю петлю підйому. То нічого складного, думаю, немає. Закінчуємо перший ряд, його так називаємо перший ряд обв'язки. Сліпа петля, перше, друге, третє, в четверту повітряну петлю. Так, сліпа петля в арку. І тепер чотири повітряні петлі підйому. один, два, три, чотири. А два стовпчика з двома накидами. два. Три повітряні петлі, один, два, три. Три стовпчика з двома накидами в цю ж саму арку, от сюди. Тут у нас будуть такі групи в кожну серединку всього В-подібного елементу.
Так, і все, ось такі групи будуть. Пропустили арку повороту і в центральну арку те ж саме. Два накиди, три стовпчики з двома накидами. Перший, другий. Коли у вас багато накидів, не забувайте притримати робочу петлю, щоб у вас сильно все не розтягувалося. Третій. Ага. Один, два, три, два накиди і сюди ж саме знов три стовпчики з двома накидами. Таким чином ми обв'язуємо по колу. То ряд взагалі не складний, особливо для тих, хто має хоч трішки досвіду і в кого стовпчики ці не скакають вправо-вліво. От таким чином. І от кожну, кожну, кожну цей елемент по колу обв'язуємо. В кінці тут просто з'єднатися в четверту петлю підйому. Закінчили даний ряд. Зовсім трішечки пройшлася праскою, все лягає, як завжди. Відмінна пряжа, мені дуже подобається, як вона себе веде. Навіть якщо там десь трішечки воно хвилями бралось, то зараз все ідеально. Далі у нас буде досить складний ряд, але він складний не в тому, що там з-попід виподвертом, а в тому, що тут будуть стовпчики з багатьма накидами і треба тримати натяг пряжі постійний, щоб в нас вони, в принципі, були одного розміру. Перейшли в арку сліпими петлями, то ми з'єднались ось тут, в четверту петлю підйому, і перейшли сліпими в арку. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість повітряних петель. Це от якраз один стовпчик з чотирма накидами. Тепер ще треба три повітряні петлі. Це стовпчик з одним накидом. Накид. І в четверту петлю від гачка, от сюди, ми пров'язуємо чотири стовпчика з одним накидом. Один, два, так, три, чотири. Разом з петлями підйому у нас вийшло п'ять. Так, рівніше, ось так. А тут дивіться, у нас поворот, центр і дві арки збоку, з цієї і з цієї сторони, у нас будуть по два стовпчика. Далі по одному ось такому грибочку піде. Не спішіть і тут уважно. Якщо ви розженетеся і будете в кожну, абсолютно кожну арку по два грибка в'язати, у вас піде хвилями. І що ж ми зараз будемо далі робити? п'ять накидів. Тримаємо робочу петлю. два, три, чотири, п'ять. І їх всі пров'язуємо. Накид. чотири стовпчика з одним накидом. Ось тут видно пров'язані накиди. Перший відступаємо в другий. Ось так. чотири стовпчика в'яжемо сюди. один, два, три, чотири. Такі грибочки. Прикольні вони. Мені дуже подобаються. Наступна арка, це у нас центральна виходить. два, три, чотири, п'ять. І в арку один, два, три, чотири, п'ять. Закрили. Накид. І чотири стовпчика пров'язуємо. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять. Цю ж саму арку. чотири, п'ять. Закрили. Накид. Цей ряд є дуже класним тренажером для початківців. Ну і, в принципі, філейні такі сітки з мережева роботи, особливо якщо це мережево досить таки велике, не об'ємне, об'ємне це трошки по-інше. А з великими дірками, де треба великі стовпчики. Так, і тут у нас лишилось ще два. Ось, дві пари пров'язати. два, три, чотири, п'ять.
Якщо судячи з цієї сторони, то об'ємні рельєфні серветки, скатертини, як чарівна тканина, вони навіть і легші в цьому плані. Тому що на рельєфі не так видно те, що лажаємо ми. Там можна трішки підправити. чотири, п'ять. Просто треба знати як. А тут, якщо десь помилились, пропустили чи ще щось, і воно видно. І переправити не можна, тільки розпускати, перев'язувати. Два, три і чотири. Так. І ще один. І далі вже по одному грибочку в кожну арку. Три, чотири, п'ять. От. На цій чудовій позитивній ноті я це відео закінчую. Наступному ми вже завершимо цю роботу і, думаю, будемо хвастатись вже готовим виробом. В чорному варіанті я її сто відсотків буду гачкувати, і, мабуть, таки вона буде і на прев'ю даного відео. Тому що візерунок досить класний, він мені подобається. Ще одна. Так що легких вам петельок і до зустрічі вже в наступному відео, в наступній частині.